Намалюю я себе. Любі малята, добрий день! Сьогодні у нас буде незвичайне заняття. Ви кожного дня дивитесь на себе в дзеркало. Що ви там бачите? Роздивіться себе гарненько в дзеркалі. Які ви? Ми всі різні. Проте кожен з нас має вуха, очі, ніс та ротик. Добре себе розглянули? А тепер я пропоную вам намалювати себе. Але спочатку зробимо гімнастику для пальчиків. Я з долоньками дружу. Ось так. І що вмію, покажу. Можу пальці дуже стиснуть. Ось так, ось так. На мізинчику повиснуть. Ось так, ось так. Можу їх переплести. Ось так, ось так. Можу косу заплести. Ось так, ось так. А іще зробить корзинку. Ось так, ось так. І колиску. Ось так, ось так. І хатинку. Ось так, ось так. Можу пальчики сховати. Ось так, ось так. І сердечко показать. Ось так, ось так. А тепер будемо малювати. Для малювання нам знадобиться білий та кольоровий папір, фарби різного кольору, спонжі, ватні палички, пензлик та водичка. Зробимо спочатку трафарет для малювання. Батьки вам допоможуть його зробити. Приступимо до малювання. За допомогою губки ми зробимо силует нашого обличчя. Добре профарбуємо всередині трафарету.
Хоп, і готово. Дамо підсохнути фарбі. Тепер намалюємо зачіску. Оберіть колір для волосся, який вам більше подобається, схожий на ваш. Намалюємо собі красиве волоссячко. Тепер ми малюємо очі. Далі у нас буде носик. Намалюємо його ватною паличкою. Ось так. А тепер пензликом намалюємо красиву усмішку. Ось таку. Домалюємо светрик. Любі діти, не обов'язково, щоб ви були усі однакові. Дівчатка малюють більш довге волоссячко, тому кудряшок може бути на голові більше. Не у всіх очі можуть бути коричневого кольору. У когось вони зелені чи блакитні. Погляньте ще раз на себе в дзеркало та спробуйте себе намалювати. До зустрічі, любі малята, та гарного вам настрою!